Волинська філармонія до цього свята встановила подіум, банер з гербами нашої держави, Луцька, Європи, встановила апаратуру. Ну і, ну і зараз, само собою, приїде Волинський народний хор.
Будемо виконувати гімн України, пісню про Волинь і гімн Європи Бетховена.
Чекаємо перемоги. О, такий настрій. Скоріше була б перемога, свято буде кращим.
На площі людно, все готово до виступу, але спершу сурмить луцький кликун.
Вже ми проводили таку акцію, ну це було ще до війни. Але тільки був гімн Європи, ми співали, сьогодні будемо три гімни. Гімн Європи треба було адаптувати до народного хору, але, здається, в нас вийшло.
Завітали на акцію студенти, школярі, лучани та гості міста.
Ми з нашими вихованцями завітали сьогодні на цю акцію, оскільки для нас це також є важливим. <laughs> Я думаю, що варто День Європи святкувати саме сьогодні, а День перемоги восьмого травня.
Україна – це європейська країна, так що нам потрібно святкувати свята, які святкують в Європі. Так ми вважаємо.
Коли тисячі волинян виборюють перемогу, з ними воює за мир і пісня.
Ця акція дуже потрібна зараз, на цей час в Україні, коли війна, щоб весь світ бачив, що ми європейці, що ми незалежні і що ми виборемо обов'язково нашу перемогу і незалежність. І ми дякуємо нашим Збройним силам, які захищають нас і дозволяють нам зараз провести цю акцію.
Цікава акція, дуже патріотична, дуже дякую за такий захід. Дуже радий, що ми можемо стояти зараз на цій землі. Дуже дякую нашим захисникам.
Yeah, I'm really looking forward.
Я дійсно чекаю того дня, коли Україна стане членом Європейського Союзу, і вся Європа буде цим пишатися. Я ніколи в житті не бачила більш красивої країни.
Іванна Остапчук, Олександр Ватащук, Суспільне, Новини, Луцьк.